У цьому відео ви дізнаєтеся, якими актами законодавства в Україні врегульовано вимоги до поводження з відходами, зокрема небезпечними, на які норми варто звертати особливу увагу, а також на які нормативно-правові акти потрібно посилатися під час організації системи поводження з медичними відходами в закладі охорони здоров'я. Основні вимоги і підходи до поводження з відходами в Україні регламентує Закон України про управління відходами. Цей закон визначає правові, організаційні, економічні засади діяльності для запобігання утворенню, зменшення обсягів утворення відходів, зниження негативних наслідків від діяльності з управління відходами, сприяння підготовці відходів до повторного використання, рециклінгу і відновленню, щоб запобігти їхньому негативному впливу на здоров'я людей і навколишнє природне середовище. Ми не будемо розбирати всі статті Закону України про управління відходами, але зупинимося на таких його положеннях. Перше. Відповідно до статті три, основні принципи державної політики у сфері запобігання утворенню відходів та управління ними – це запобігання. Утворювач або власник відходів уживає заходів для запобігання утворенню відходів, а також для уникнення, зменшення або усунення негативного впливу відходів на здоров'я людей і навколишнє природне середовище. Той, хто забруднює, платить. Утворювач або власник відходів покриває витрати на запобігання утворенню відходів, їх збирання, перевезення та оброблення, зокрема витрати на створення та утримання об'єктів оброблення відходів. Територіальна наближеність. Відходи обробляють на найближчій споруді або установці з оброблення відходів, або в місці заховання відходів, беручи до уваги їхню довкіллєву і економічну ефективність, відповідно до регіональних і місцевих планів управління відходами. Формування конкурентного середовища у сфері управління відходами. Суб'єкти господарювання, органи державної влади і органи місцевого самоврядування зобов'язані сприяти розвитку конкуренції та не повинні вчиняти будь-яких неправомірних дій, які можуть негативно вплинути на конкуренцію у сфері управління відходами. Спираючись на ці положення, керівники закладів охорони здоров'я і відповідальні особи за поводження з медичними відходами повинні в підпорядкованому їм закладі організувати систему поводження з відходами так, щоб їх утворювалося якомога менше, а небезпеку, яку утворені відходи становлять, максимально усунули завдяки впровадженню дієвих заходів. Також треба закцентувати на тому, що органи місцевої влади повинні розробляти і затверджувати плани управління відходами, зокрема медичними, для найбільш раціонального поводження з ними. І основне, закон чітко передбачає відповідальність того, хто забруднює, за невідповідне поводження з відходами, тому будь-яке виявлене відповідними органами контролю порушення будуть карати.
Відповідно до статті тринадцять, для сприяння відновленню відходів забезпечують їх роздільне збирання. Змішування медичних відходів з іншими відходами чи матеріалами, якщо такі дії ускладнюють операції з відновлення, заборонено. Утворювачі або власники відходів, які не є суб'єктами господарювання у сфері управління відходами, зобов'язані забезпечувати їх зберігання у спосіб, безпечний для здоров'я людини та навколишнього природного середовища, і передавати їх суб'єктам господарювання у сфері управління відходами протягом одного року з моменту їх утворення. Відповідно до статті двадцять сім, утворення, збирання, перевезення та оброблення небезпечних медичних відходів здійснюють у спосіб, безпечний для здоров'я людини та навколишнього природного середовища. Під час виконання будь-якої операції з управління небезпечними відходами упроваджують заходи обліку, звітності та контролю відповідно до законодавства. Утворювачі або власники небезпечних відходів, крім таких відходів у складі побутових, зобов'язані зберігати небезпечні відходи окремо від інших у спосіб, що не становить загрози для здоров'я людини та довкілля, забезпечувати збирання, перевезення, оброблення відходів самостійно, за наявності дозволу на здійснення операцій з їх оброблення та ліцензії на здійснення господарської діяльності з управління небезпечними відходами або завдяки укладенню договору із суб'єктом господарювання у сфері управління відходами. Не допускати передачі небезпечних відходів суб'єктам господарювання, які не мають дозволу на здійснення операцій з їх оброблення та ліцензії на здійснення відповідної господарської діяльності. Про інші положення Закону України про управління відходами ми будемо згадувати протягом усього курсу, тому зараз їх не розглядатимемо. Далі коротко розгляньмо ліцензійні умови провадження господарської діяльності із поводження з небезпечними відходами. Цей акт законодавства обов'язковий до вивчення і виконання такими закладами охорони здоров'я: мікробіологічною лабораторією або такими ЗОЗ, які мають їх у своєму складі, оскільки стерилізація інфекційно небезпечних відходів обов'язкова перед їх зберіганням, банком крові або такими ЗОЗ, які мають його у своєму складі, оскільки безпечне знешкодження препаратів крові в упаковці можливе тільки у парових стерилізаторах, закладами, які проводять будь-які процедури з оброблення відходів, стерилізацію або мікрохвильове оброблення, закладами, які проводять знешкодження небезпечних відходів, інсинерацію, закладами, які зберігають на власній території відходи понад один рік. Наведений перелік не є мінімальним. Відповідальна особа за поводження з медичними відходами в закладі охорони здоров'я повинна ознайомитися з переліком маніпуляцій з медвідходами, які підлягають ліцензуванню, і за потреби звернутися до органу ліцензування. Повний перелік процедур поводження з відходами, що підлягають ліцензуванню, наведено в Законі України про управління відходами.
Тепер коротко ознайоммося з ліцензійними умовами провадження господарської діяльності з перевезення пасажирів, небезпечних вантажів і небезпечних відходів автомобільним транспортом, міжнародних перевезень пасажирів і вантажів автомобільним транспортом. І за аналогією з ліцензійними вимогами з поводження з небезпечними відходами визначмо заклади охорони здоров'я, для яких отримання цієї ліцензії на транспортні засоби є обов'язковим. Отож, ліцензуванню з перевезення небезпечних медичних відходів підлягають транспортні засоби закладів охорони здоров'я, які перевозять такі відходи за межі території закладу. Це означає, що навіть якщо заклад охорони здоров'я транспортує відходи від однієї своєї будівлі до іншої, які розташовані за різними адресами, автомобіль, яким перевозять відходи, повинен бути ліцензованим. Якщо ж будівлі закладу стоять на одній території, транспортувати відходи між цими будівлями можна без наявності ліцензії. Далі розгляньмо нормативно-правові акти, відповідно до яких поводяться безпосередньо з медичними відходами. Почнімо з правил утилізації та знищення лікарських засобів. Цей наказ урегульовує поводження з відходами тільки лікарських засобів. Зверніть увагу, що відповідно до закону України про лікарські засоби, лікарський засіб – це будь-яка речовина або комбінація речовин, що мають фармакологічну, імунологічну або метаболічну дію, та яку застосовують або вводять людині у відповідній лікарській формі для лікування чи профілактики захворювань або щоб відновити, покращити чи змінити фізіологічні функції організму, або для встановлення медичного діагнозу. Тобто до відходів лікарських засобів не належать первинна і вторинна упаковки лікарського засобу, а також відходи, забруднені лікарським засобом. Зверніть увагу, що поводження з відходами наркотичних лікарських засобів регламентують постанови Кабінету міністрів України, а саме порядок провадження діяльності, пов'язаної з обігом наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів та контролю за їх обігом, та правила проведення утилізації та знищення неякісних лікарських засобів, до складу яких входять наркотичні засоби, психотропні речовини і прекурсори, затверджені спільним наказом Міністерства охорони здоров'я України і Міністерства захисту довкілля і природних ресурсів України. Тому в разі використання в роботі наркотичних лікарських засобів обов'язково ознайомтеся з положеннями зазначених актів законодавства. Останнім нормативно-правовим актом, який ми безпосередньо розбиратимемо протягом цього курсу, є державні санітарно-протиепідемічні правила і норми щодо поводження з медичними відходами. Правилами визначено питання організації системи поводження з медичними відходами в закладах охорони здоров'я, їх класифікації, підходів до збирання, транспортування, зберігання і видалення, а також щодо їх передавання, щоб повторно використати, обробити чи знешкодити. Отже, підсумовуючи тему «Законодавство України у сфері поводження з відходами», нагадаємо.
Основним актом законодавства України у сфері поводження з відходами є Закон України про управління відходами. Заклади охорони здоров'я, які обробляють, знешкоджують або зберігають небезпечні відходи протягом довгого часу, повинні в обов'язковому порядку отримати ліцензію на провадження відповідної діяльності. Заклади охорони здоров'я, які транспортують небезпечні відходи за межі території закладу, повинні отримувати на автотранспорт, яким перевозять такі відходи, ліцензію для їх транспортування. Поводження з відходами лікарських засобів регламентує наказ МОЗ номер двісті сорок два «Правила утилізації та знищення лікарських засобів». З медичними відходами поводяться відповідно до наказу МОЗ номер триста двадцять п'ять «Державні санітарно-протиепідемічні правила і норми щодо поводження з медичними відходами».